Більшість людей навіть близько не розуміють, на чому полягає сповідь. Так ніби це священику треба. Винний завжди хтось інший. Я думаю, що Бог бачить мій жаль за гріхи, а я думаю, що не бачить. Бог знає всю мою історію, Бог знає, як я грішила, як я пробувала виправити. Богу часто це розповідаю і часто прошу якось вказати, як мені жити далі. Річ у тім, що коли ви йдете до сповіді, то ви не Богу це розповідаєте, а сповіднику для того, щоб він знав, що вам сказати. І це не означає, що потрібно розповідати все від Адама і Єви, а, ну, наприклад, там такий-то гріх повторюється там тривалий час, або стільки-то років, або там якась проблема стільки разів вже повторилася, в залежності від ситуації. Далі, так нащо все це розповідати священику? Нащо третя особа в моїх стосунках з Богом? Якщо ви є протестанткою і не вважаєте, що священик потрібен для сповіді, так не сповідайтеся. Ніхто ж вас не буде силувати і змушувати вас стати католичкою, ну чи православною, бо в католиків і православних є сповідь, на відміну від протестантів. Тому якщо ви вважаєте, що вам це не потрібно, значить вам це не потрібно. Але якщо ви є католичкою або православною, то тоді потрібно. Чому? Тому що ми, на відміну від протестантів, які кажуть, що читають Святе Писання, ми його ще й і виконуємо. Зокрема, якщо не помиляюся, шістнадцятий розділ Євангелія від Іоанна, Ісус звертається до учнів і каже: кому простите гріхи, простяться, кому ж затримаєте, затримаються. На цій базі ми ґрунтуємо свою сповідь. І тому ми сповідаємося, називаючи свої гріхи іншій людині. Навіщо третя особа і так далі, і так далі. От вся ця протестантська історія, вона купи не тримається, тому що, по-перше, в протестантів також дуже часто є якась видозміна сповіді, якась варіація. Тобто або кажуть це якомусь там пресвітеру, або кажуть це спільноті. Та зрештою, тут питання не тільки в конфесіях і не тільки в релігійності, але ми з вами бачимо, що так, сповідь для багатьох людей відійшла на дальший план, того що ну я ж не можу робити гріх. Взагалі, я ж ідеальний, всі погані – це всі інші, а я добрий. В наш час надзвичайно розвивається от саме психологія, багато інших наук. В Україні ця вся історія дуже сильно не нормалізована, але це теж зовсім інше питання. Я не кажу, що це погано, я не кажу, що говорити з психологом чи психотерапевтом є чимось поганим. Головне, щоб він був кваліфікованим і освіченим, а не просто закінчив якісь там небудь курси. Щоб це була справді людина з освітою. І я не кажу, що це погано, тому що є люди, яким насправді це потрібно. Як би ми не крутили, але ось це явище з психологами так чи інакше показує величезну кризу сповіді, що дуже багато людей просто-напросто або не знають, як сповідатися, або перестали це робити. В основному, мені здається, більшість людей навіть близько не розуміють, на чому полягає сповідь. І тому людині розповідається, якщо не в сповідальниці, То психотерапевту на кушетці. Ще раз кажу, я не заперечую ані психології, ані психотерапії. В тих випадках, коли це виконано фахово, то це потрібна річ. Натомість сповідь однозначно не тільки потрібна, вона необхідна. Тепер так, питання, а навіщо ж третя особа? Тому що ми, чисто по-людськи, дуже часто любимо свою провину применшити, а чужу перебільшити. І ось кладу руку на серце, мушу вам сказати, що коли сповідаються якісь, ну, не знаю, там, друзі, колеги, товариші або подружжя одне після одного, то повірте, що ледь не кожен сповідник має вуха скручені в трубочку. Тому що той же самий сповідник бачить опис однієї тієї самої ситуації під різними кутами. Наприклад, він каже, що всьому винна вона, а він білий і пухнастий. Приходить вона, вона каже, що всьому винен він, а вона біла і пухнаста. Головне не переплутати місцями. <laughs> Тобто, хто винен? Він, ну або, відповідно, вона. Винна завжди друга особа. Винний завжди хтось інший. Я завжди невинний. Це проблема. Тому, коли є друга особа, яка слухається збоку, ну, то вона скаже, що слухай, вибач, але, але ти помиляєшся. Вибач, але ти підходиш до себе максимально необ'єктивно. Вибач, але ти не можеш себе оцінити. Тверезо і об'єктивно. Завжди той, хто дивиться збоку, бачить повніше. В дуже багатьох випадках. Приклад. Одна монахиня духовному отцю розказувала різні проблеми, труднощі і каже: отче, як мені вдосконалитися в духовному житті, що мені зробити, що мені, як мені бути? Ну, він каже, ну, сестро, почнімо з того, що ви почнете тихіше двері зачиняти. Ось цей приклад є надзвичайно ілюстративним до того, що ми дуже часто намагаємося досягти якихось висот, десь там пурхаємо в хмаринках, а реально ті потреби, ті проблеми, які є в житті, дуже часто не звертаємо на них уваги, ігноруємо і намагаємося знову своїх проблем не бачити, а бачити проблеми тільки інших людей. Тому навіщо потрібна третя особа між мною і Богом? Ну, то ще раз відповідаю, якщо ви не протестантка, бо протестанти ані сповіді, ані священства не визнають, то мусите розуміти, що книжка, ось та, яка в мене за спиною, Святе Писання, до неї потрібно ставитися не тільки символічно, що от писання, писання, всюди тулити його, де ліпиться і не ліпиться, але ну, по ньому справді треба жити, не тільки говорити язиком, але й справді жити. А Ісус сказав, кому простите гріхи, простяться, кому затримаєте, затримаються. Я думаю, що Бог бачить мій жаль за гріхи, а я думаю, що не бачить. Інколи буває, що на сповіді вже по тому, як людина визнає гріх, відомо, чи людина має цей жаль, чи не має.
І це може ствердити не людина, яка хоче посповідатися, а це може ствердити тільки сповідник. Тому йому потрібно це віддати, потрібно про це сказати. То йому не важливо, щоб я розповідала священнику і навпаки. Важливо, ще раз, читайте Святе Писання. Кому простити гріхи, простяться, кому не простити, не простяться. Ви повинні базуватися не на тому, що ви собі подумали, ну бо завтра ви з просоння подумаєте щось інше і будете думати якось вже зовсім інакше, зміните свою думку. А питання не в тому, щоб ми полягали на своєму баченні, це є в будь-якій сфері, не тільки релігійній, а на тому, як думають фахівці. Фахівці кажуть, що сповідь має бути. Щоб щочергове монотонно перечислити свої гріхи. Так, вчергове і монотонно. Ось. Навіщо мені вчергово монотонно чистити свої зуби? Навіщо мені вчергове монотонно прибирати? Навіщо мені вчергове і монотонно митися? Попереднє моє миття від теперішнього миття нічим не відрізняється, крім дня тижня. Приблизно кількість використаної води і там, не знаю, мила є такою самою. Щоб не було монотонно, ну давайте обіллємо себе фарбою. Наприклад, фіолетовою або пурпуровою. Ну, щоб монотонно не було, щоб щось новеньке було. Суть сповіді не в тому, що має бути щось новеньке, суть сповіді в тому, що ми зустрічаємося з Богом, який нас любить, відкладаємо на сторону наші гріхи, каємося за них, хочемо виправитися з них, і Бог нам їх прощає. Ось в цьому суть сповіді. Він бачить моє життя, мої почуття. Ну, почуття насправді до сповіді мають найменше відношення. Сповідь – це не про емоції, сповідь – це про рішення. І знає про мене все до того, як я дійду до сповідальниці. Він знає все, і питання ж не в ньому. Питання в тому, чи ми хочемо сповідатися і чи ми хочемо прощатися зі своїми гріхами. Та ні, мені не шкода розповісти це священнику. Ну, це прозвучало так, немовби якому-небудь священнику це цікаво. З життя сповідника. Я, в принципі, про це там спеціально не роздумував, але якби комусь було цікаво, чи цікаво сповіднику слухати людські гріхи, чи є ось цей фактор цікавості, то мушу вам сказати, що в перші секунди першої своєї сповіді в моєму житті вже перестало бути дуже сильно взагалі цікаво і, напевно, не хотілося чути те, що чулося. Тому фактор цікавості тут взагалі не присутній. Ну, в мене принаймні. Так що не думайте, що сповідникам це взагалі ну, потрібно чи, чи, чи приємно. Що мені то не шкода розповісти, так, так ніби це священику треба. <laughs> Ні, це треба тому, хто сповідається. Та і стикнулося з тим, що священики на один і той же гріх, на одну і ту ж ситуацію дають протилежно різні поради. Один каже, та то не твій гріх. Інший каже, так, то ваш з чоловіком гріх. Третій каже, що це ситуація, коли треба обрати менший гріх, щоб не було більшого. Ось ця теза є відверто, ну, не тільки помилковою, але й шкідливою.
Не можна обирати менший гріх. В будь-якому випадку не можна обирати гріх. Чи він більший, чи він менший. Так що ні, тут точно помилка. І кожен з них, пояснюючи, ніби має рацію, а я заплуталась в своєму житті. Річ перша. Ходіть до одного сповідника, майте постійного, якому ви не муситимете пояснювати все від початку, від Адама і Єви, і який буде розуміти, буде знати вас, ви будете знати його, він вас буде розуміти з півслова і так далі, і тому подібне. Тому у вашому випадку підходьте до сповіді ґрунтовніше і майте собі одного сповідника, і буде вам щастя. Це річ перша. Річ друга. Ніколи сповідь навіть з того самого гріха не буває сповіддю такою самою. І ніколи той самий гріх не буває тим самим гріхом. Тому що, умовно кажучи, перший раз людина грішить якимось гріхом, ну якимось, яким, вигадайте собі там, які хочете. І людина, наприклад, не знала, що це гріх. Або людина не знала, що відбувається, або людина не знала, що це або вже гріх, або що це неправильно, або не знала, які наслідки будуть, або не знала, що буде важко встояти. Другий раз людина вже знає, тому другий раз це вже зовсім інша історія. Третій раз, і коли вже є закореніння в якомусь гріху, це теж вже буде зовсім інший гріх. І відповідальність також буде різна. Так що нам на перший погляд здається, що воно все одне таке саме, воно не завжди таке саме. Це по-перше. По-друге, ви ж, можливо, і по-іншому описуєте ті самі гріхи. Ще по-іншому. Так, звісно, кожна людина, а кожен сповідник – це також людина, може бачити ситуацію по-різному. З яких причин? Та з різних. З точки зору свого священицького сповідничого досвіду. З точки зору рівня своєї освіти. З дуже багатьох точок зору. Не думайте, що всі сповідники однакові. Люди є різні, в різних людей різні погляди. Звісно, що якщо люди би підходили до гріха, священники, сповідники по-різному, це буде вже зле. Але це вже ще раз питання до рівня освіти того чи іншого священика.